Друзі, привіт! Сьогодні Мерседес в роботі. Отакий здоровий. Я ще навіть не прочитав, що там ззаді пише. G L. В общем, школа на колесах. Я навіть не знаю, це мінівеноподібний джип Мерседес. В общем, його треба відмити, мити смолу, бітумку і навоскувати. А так не видно, але в загальному машина ніби. Ну, та Мерседеси, люди, які мають Мерседес, вони їх люблять, за ними ухожують. Це нормально, ну, типа. От, але це все треба зараз промити гарно. І щоб він блистів. Щоб він блистів гарно на вихідні. Ну що, друзі, G L в салоні, ну, більш-менш непоганий. Є, ви бачите, яка забрудненість. От, але плаку нема. Все, текстура чиста. То, що пильно. То, що пильна машинка. В общем, кермо трошки в органіці. І тут боковий сідухи двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Але я думаю, більше. Е, ну, тут важка посадка, важкі люди їздять, тому може і тому так і зношується. В загальному Мерседеси до трьохсот тисяч майже сідухи не показують ізносу. Також по ногах машина недавно, певно, куплена, тому, тому, тому тут все чистенько більш-менш. Але ми зараз по-своєму це все перемиємо. Так, машинку я помив, я бачу, що вона гарно навоскована, смола знята, тобто смисла їй щось доробляти нема. Тобто я диски помив всередині, помив ці всі пластики. В общем, і певно на цьому станеться. Я її ще потім дотру, гарно парою пройдуся, позабираю якісь такі лишні штуки. І все, бо тут воскувати цю машину, перевосковувати часу просто валом, і смислу нема. Бачу, хороший віск, гарно нанесений. Так буває. Просто клієнт мій, о, якось воно відкривається, не знаю як, потім розберусь. Тут, звісно, три ряда, задній ряд зараз закритий, купу всього стоїть. Спереду місця просто вагон. От, сідухи, бачите, які просто ідеал. Все чотенько, все красиво, все просто правильно. Також по ногах все просто правильно. Зараз ми її пропаримо, піднімемо запах. Відкриємо третій ряд сідух. Ну, тут, бачите, тут порядок. Тут порядок, тут чиста машина, я кажу, її просто недавно придбали. І видно, її теж до, до продажі готували, десь чимось понатирали, бачите, все-таки щось блистить, десь якийсь плак. От, а тут пройдемося, коротше, вже так проакцентуємося. Бачите, щось і лишилося. Зловитися в такій великій машині, щоб все зловити, дуже-дуже важко.
Але машина чиста. Так, дуже чиста, і це приємно. Приємно. Так, те щось є, але не страшне. Чого такого страшного, дикого плагу нема. Бачите, кнопочка облазить. Значить, тут було страшно, але її відмили. Трошки хімка зробила своє, дала таку. Ну, для таких машин вже трошки зюзаних може і плюс. В общем, подивимося, зараз ми це все прогріємо. Дивіться, всі резиночки, все чистенько. Це круто. Так, сідухи трошки є, нализалися, теж ми їх помиємо. Ниточка, бачите, теж максимум чиста. Нормально. Нормально. Ну, а тут, бачите, трошки є. Трошки є, оце парою ми видуємо. А скільки ти б машину не мив, все одно щось знайдеться. Ух, люди хворіють. Ой, машини дорогі мають, але хворіють. Так, тут така якась зарядка. Е, окей, окей, друзі, нічого печального нема. Зараз ми це все прогріємо красиво. Що, друзі, хто би що не казав, а чорний колір, поки він вимитий і стоїть десь під навісом, не виїжджає на двір, він фантастичний. І даний Мерседес зараз іменно в тому місці і в той момент. Він вимитий, наполірований, і він стоїть під навісом, на нього пилюка не падає. Є в машині, звісно, підкапотка дика, закоцана, але я так зрозумів, що вона в плівці, бо все остальне більш-менш в гарному стані. Робота одного дня, повністю відмив, відвоскував машинку. Ну, повезло то, що її все-таки готували вже до продажу, смоли не було. Вона була плюс-мінус повністю вимита, непоганим воском накрита. Тобто я просто це все вимив, гарно витер і додав їй свого шелаку, е, цього воску. Ну і всередині. Всередині, друзі, вона повністю була теж зроблена хімкою. І вона не мала запаху, бо, може хто знає, хто не знає, після хімчистки робиться озонація, іонізація, коротше, відбуваються всі запахи, і хімії теж. Ну і тут теж це було зроблено, тому коли ти відкривав машину, вона була ніби чиста, ніби красива. От. Але запаху не було. Не було запаху шкіри, а ця машина повністю шкіряна. І коли ти відкриваєш машину, маєш ловити перш за все цю ноту запаху, ноту текстилю. От. І я, прогрівши всю машину, добився даного ефекту. Відкривається машина, і ми попадаємо в турецький шкіряний магазин шкіряних курток, того всього. Пахне тупо шкіркою. Дуже круто. Помилася, бачите, змилася органіка, яка вже там трошки нализалася, було все-таки щось трошки наїздили вже, певно, після покупки. Бачите, в якому стані гарне кермо. В общем, дуже е, все помилося, круто. Як то, вона була чиста, але вона була під, під хімкою.
А хімка має іменно такий легенький ефект, блиск дає. А я це все змив, і вона зараз така тупо матова. Тупо офігенно матова. В общем, так як має бути. Мені кажеться, хімчистка не помішає багатьом стареньким автомобілям і дешевим, але дорогим брендовим автомобілям типу Mercedes, B M W вона помішає. Такі машини мають бути аутентичні, з запахом, з відчуттям чистоти. Вона така має бути гладесенька. Ну, як от просто, як от, я не, не знаю, не підібру слово зараз. Але це інакше. Тобто ми бачимо, що чиста машина, але іншого запаху немає, відчуття немає чистоти. А зараз, іменно після відпарювання, це все появилось. Іменно відчуття чистоти, запах чистоти. І це все круто. Також оцей весь коврик, він такий бархатний, він так малює. Це просто, він такий м'ягенький, так само на підлозі. Вона коли вимивається, воно все таке, ну прям, ну просто. Це просто кайф. Це дає пара. Пару можна відпарювання в салону можна порівняти тільки, можна порівняти з банькою. Тобто можна зайти в душ, гарно відмитися. Але це відчуття повністю тотальної чистоти дає тільки банька, коли ти відпаришся, пропотієш з середини, відкриються всі пори. Ну, це так, ну, порівняння, яке може неправильне, але я просто обожнюю свою роботу. <laughs> Я люблю цей ефект іменно відпареної, іменно відпареної шкіри, іменно відпареного салону. Він просто фантастичний. Подивіться, яка текстура. Ніякого блиску, абсолютно. Всі ниточки, всі шовчики, все забрали. Жалко, фонарик сів, щоб я там вам підсвітив. В общем, там все ми продули, все, що лишилося від попереднього майстра. І, в общем, це все просто кайф, запах, відчуття чистоти. Ну, ах, коротше, Марс це є Марс. Друзі, хто не мав Марса, купіть собі, і ви зрозумієте. Це старенька, але офігенна тачка.